Привіт, танкіст! Чудова новина! Знову конструкторське бюро з новою імбою, з новим танчиком, який називається Ліон. Поїхали, розкажу більш детальніше. Всього буде продаватися 65 тисяч таких танків, але перші 22 тисячі матимуть дивовижний 3D-стиль «Помічений» з індивідуальним номером на гарматі. Ось, тобто під яким номером ви купите, такий номер у вас буде, але це перших 22 тисячі. Далі всі інші танчики будуть без стиля, без порядкового номеру. Продаж цього танку буде з 2 лютого о 19:00 за Києвом по 10 лютого. Рекомендую всім, хто його хоче, бути онлайн у перші години, тому що я думаю, що продасться він за декілька годин, можливо за день, але рекомендую всім бути одразу на зв'язку. Поїхали далі, розкажу вам, як його саме купити та за що. Купити ми його можемо за одну валюту, за вільний досвід, золото, кредити або бони, тому що фрагментами ми можемо заповнити максимум 36% шкали. Якщо ви хочете, до прикладу, купити за вільний досвід, він коштує мільйон вільного досвіду. За золото він коштує 55 тисяч золота. За срібло 125 мільйонів срібла та 50 тисяч бон. Але ви можете комбінувати. Тобто, до прикладу, якщо у вас є фрагменти, ви можете 704 фрагмента національних, потім у вас є бон, наприклад, 10 тисяч бон, ви берете 10 тисяч бон, потім у вас є вільний досвід, ну, до прикладу, 200 тисяч, так? І все інше добиваєте золотом. І ось вам потрібно 200 тисяч вільного досвіду, 21 тисяча золота, 10 тисяч бон та 704 фрагменти. Або ж, якщо ви дуже багато фармили і у вас є дуже багато срібла, ви можете просто купити за 125 мільйонів срібла. Посилання на сайт я вам залишу, можете переходити, дивитися, комбінувати, вирішувати, що саме вам буде найкраще потратити. Далі розкажу про танк. Він був побудований на базі Леопарда 1, тому геймплей на ньому буде схожий. Але він має модифіковану систему автоматичного заряджання на 4 снаряди з перезаряджанням між пострілами 4,5 секунди. Але тут не простий барабан, а такий, як у ІСа 3 з МЗ. Дивіться, перший снаряд перезаряджається 12,5, другий 9,6, третій 7,7, четвертий 20 секунд. Тобто, як ми робимо? Ми стріляємо перший, стріляємо другий, стріляємо третій і перезаряджаємося. Перезаряджаємо третій, знову стріляємо, перезаряджаємо третій, стріляємо. І якщо нам потрібно, ми можемо останнім снарядом добити шотного противника і тоді йти вже на КД в 20 секунд. Далі, що по гарматі? Середня шкода у нас 420, 420 та 510 на фугасі. Бронепробиття 258, базовим снарядом, 323 голдовим снарядом, що досить непогано, та 105 на фугасах. Розкид на 100 метрів 33, час зведення 2,7 секунди. Кути вертикальної наводки мінус 9 градусів. Але подивіться, під калібр летить зі швидкістю 1400 метрів на секунду. На голді ця машинка буде відіграватись дуже-дуже класно. Якщо ми будемо стріляти першими трьома снарядами, то ДПМ у нас буде майже 3300 одиниць, що є досить непогано для СТ-шки 10 рівня. Посилання на сайт я залишу, можете переходити, дивитися, там більш детальніше розказують про цей танк. Кому відео було корисне, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коменти. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.